У нас зараз 1 листопада, 25 рік. Відновлення Ірпінських липок. Повертаємось на шостий поверх третьої секції. В цю квартиру, де є тепла підлога. У мене питання: якщо у нас нема тут теплої підлоги, то навіщо така висока підлога? Я знаю, що люди вже відмовились. Ну, тут було питання щодо цілісності взагалі ще на момент, коли експерти проходили цю квартиру. Я це дуже добре пам'ятаю. Чи вони не знімлють зайві там 2 сантиметри, щоб ну, висота була вища, ніж. Це ще тут же ж буде утеплювач, ну, тут буде плитка, а тут буде ламінат, утеплювач, ще підніметься висота. Коротше, треба власнику приходити і щось дивитися з цим, чи лишати як є. Більше, напевно, тут і нема що показати в цій секції. Тут, бачиш, як вирішили люди. От вони взяли тут холодильника, поставлять собі.
Круто.
І зараз зайдемо ще там. Только вот это нахера я не можу понять.
Ну, это зона кухни, ну, может, тут что-нибудь.
І це не монолітна конструкція. Я б його нахер би снесла. Ну, це моє, а люди, у них своє бачення. І за счет вот этого куска, получается, тут збільшилась
Ванна
ванна кімната, да. За рахунок оцеї площі. Бачиш?
Может, джакузи.
Тут же был проход, понимаешь, они ее увеличили. Очень правильное решение, как на мой взгляд. В такой маленькой кухне, в такой маленькой квартире.
Ну, конечно, то, что проходная комната, это для одного человека хорошо, но
Ну, маленькая квартира такая, я думаю, что это, ну, как по мне, то логично.
ну, прикольно.
Да. Да. Короче, кожний робить, як йому подобається. І я рада, що люди мають фантазію і роблять для себе комфортні умови, якщо в них є на то можливість. Отак. З любов'ю до сусідів, які мене пиздять постійно морально. <laughs> Демонструємо, що тут. Тут іще. Тут, ну, якось вони то ли разними этажами работають, ці дівчата. Чи хрен його знає. Короче, куди послали, туда и побежали, я так понимаю, девочки. Тут тоже таке саме рішення, бачиш? Точно таке саме.
Мгм.
Вот так.
Не, ну здесь можно поставить столик
Ну так за счет вот этого столько площади ну, воруется.
компьютера.
Тут тогда можно было бы полочками это разделить. Може, люди просто не знають, що це не моноліт? А, так, це у нас Олександри квартира. Фокіної наша. Вона на шостому чи на п'ятому? Бляха, я вже не згадаю, на якому хто поверсі. Вже забудеш, як люди виглядять з твоєго дома. Надо збирати загальні збори, щоб хоча б вас это,
А когда у нас, кстати?
Ну, ми, якщо буде хоч одне питання виноситись, то я буду вимушена проводити ці.
А если не будет?
Я не буду їх проводити, а зачем?
Это не обязательно, ну, если нет вопросов.
Обязательно, но я не буду. Это 20 тысяч нам обходится. Нахера эта затрата, скажи мне.
Не, ну я ж не знаю, там как по закону мы обычно должны собираться только день.
Обязательно по закону ознайомитись з кошторисом. Я викладу це в ДАСі. І все. Третя секція, сьомий поверх. Ми вже так сайгаком проскочимо. Благо, що я по вівторкам приїжджаю раніше і можу ще виділити час на відоси по вівторкам. Тут що? Тут нічого не змінилось. Можна далі не йти, Віка. Можна йти на. Може, тут дівчата працюють. Я пам'ятаю, що десь вони. Да, от тут вони працювали. Бачиш, тут біленьке все.
Угу.
Це чистова. Блядська сумка. Вот. Так що тут дівчата працювали на сьомому поверсі. Рівненькі кути і все остальное.
Хорошая штука.
Хорошо сделано, да? Тут вам просто відос не передасть це все, але зроблено якісно. Це, мені здається, що це Кубриків квартира. Мені здається. Я можу помилятись, може і хота.
Это восьмой, да?
Это седьмой.
А он даже седьмой?
Седьмой. Ну, я можу і помилятися. Олександр дуже хоче сьогодні потрапити сюди. Член правління, до речі, наш. Що ви йому теж нічого не пхаєте, а тільки мені пхаєте. Тут нічого, видиш, дівчатки ще не дійшли. В одній квартирі, виходить. Вони тільки зробили це все. І так, восьмий поверх.
Восьмий поверх зробили підлогу. Судячи по тому, що тут уже топчуться. Тут, от, бачите, зробили підлогу. Я пам'ятаю, що якісь квартири писали заяви, і тут ще не зробили то, що писали. Власники, будь ласка, перегляньте чи відос, чи прийдіть самостійно це все гляньте. І щось, щоб вам зробили те, що ви хочете. Тут таке цікаве планування теж. От, бачиш тут. А тут лишили підлогу, яка була. Кутюрбата. Її мають заливати. Я не знаю, тут до хіра прийдеться цієї жидкості самовиравнюючоїся заливати, як на мене. Вытащили, да, Вика, ты что, я такой скандал подняла во вторник, что прям при мне краном оттащили туда.
То я смотрю, что там навалили сверху.
Да, все вытащили. Андреус был очень злой, что я заставила кран. Он как раз был, работал кран во вторник. Я Паше сказала, говорю: «Паша, я никогда тебя не просила отдельно что-то сделать, а это, пожалуйста, сделай прямо сейчас». И Паша пошел. <laughs> Все.